Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Горит! Вау!
Нові подробиці у справі щодо корупції в енергетиці. НАБУ затримало 5 осіб. Хто з високопосадовців причетний і де наші військові вирубили російські НПЗ? Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки далі. Наші військові не сплять, а нищать жирні цілі на Росії. Саратовський НПЗ звикає бути у стані вічного вогню. Місцеві з подивом спостерігають і не без усмішки, здається, радіють. Послухайте самі ці коментарі.
Завидуйте молча, а я у окна лежу. О, взорвалась.
Видел?
Твою мать!
Мама! Мама!
Вау!
Ты не смешно.
Это что сейчас было? Я в шоке.
Мама!
Смотри, горит! Смотри, горит! Горит, серьезно, горит! Твоя камера. Горит! Вау!
Да где горит?
Вон имба! Прям рядом с нами.
Мама!
Это Тамашан, Тамашан.
Да, Тамашан, да.
Вау!
Сейчас чувствую, я сяду, если что. Ты прямо...
Я засняла!
Ты ярко стала, я...
Интересно, а там это попало в кадр? Я просто я не заметила.
У меня все попало, у меня тут все ярко.
Имба!
Блин, как громко, да, прям было слышно?
Слышал, да?
Ну все, ёбничал. Ну.
На, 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 на.
Смотри, как загорел.
На, на. Вот это сделало.
Вот это прям вообще где-то здесь прям упал, прям.
Нет, это прям попали по нему, в смысле. Вот это он долетался.
Все, тишина. Прям над домом прошел.
Тихо, еще один. Еще один, тихо. Слышишь? Один ускакал.
Да, второй, второй, второй.
Он прям, ебать, под окнами. Вот здесь он пролетел.
Вот так прям, да, над нами. Да, я тоже услыхал, я ж прям подпрыгнул сразу. Прям над домом прошел, над нашим.
Он летит до сих пор, братан, второй.
Тоже.
Слышишь? Второй летит.
Эй, сирена уже, брат, все.
Нет, он улетел. Один, одного вот здесь прям.
Не, он прям вот, и прям вот.
До слова, це підприємство випускає понад 20 видів нафтопродуктів, звісно, забезпечує паливом російську армію. Губернатор про пожежу на НПЗ не сказав, а лише повідомив про вибиті вікна у жителів. Гаряче було і у Феодосії, хоча курортний сезон закінчився, але там досі палають резервуари з паливом після влучання у морський нафтовий термінал. А на Донеччині Збройні сили України влучили у склад та скупчення живої сили біля Очеретиного. Тривожно було і в Орську, там палав НПЗ.
Еще один.
А от в Україні палає від нових публікацій НАБУ і підозр. І тут на плівках фігурує особисто міністр енергетики. На той момент це був Герман Галущенко, а Карлсон – це друг Зеленського Тимур Міндіч. І саме він нібито є тим, кому передають кошти інші члени злочинної організації.
Діяльність офісу Шугармена, або ж пральні, контролювалася Карлсоном з помешкання, розташованого на верхніх поверхах будинку по вулиці Грушевського у місті Києві. Саме там визначалися особи, яким необхідно видати або перерахувати кошти, а також суми. Туди ж передавалася готівка, яка попередньо надходила в офіс Шугармена. Ба більше, вказане помешкання слугувало місцем, де Карлсон під час особистих зустрічей з керівниками центральних органів виконавчої влади без будь-яких законних на те підстав здійснював на них вплив, зокрема для задоволення приватних інтересів в енергетичній та оборонній сферах.
Мы же не лезем ни в какие, блядь, никакую огонь, слава богу. Если бы мы влезли по игре, если ты слышал, я вчера адвокату сказал, он как что этот же мне тоже сказал, что по игре все считают, что ты стекло. Почему? Потому что да, потому что ты себе представляешь, если мы туда влезли, как мы предполагали себе, что будет менеджером, получать просто отвели вас от этого 100%. Ну да, там бабки не маленькие. Он же нас бабки большие, но это я расписал прокуратуру, там все силовики, и ПМ, все силовики. Это такая договоренность.
Шугармен передає кошти, які обіцяв під час попередньої зустрічі.
350, там все. Все закрыто.
У нових плівках засвітився і екс-віце-прем'єр Олексій Чернишов.
В окремих випадках кошти передавали Шугармену безпосередньо в офісі у готівковій формі або ж у спеціально обумовлених місцях за межами офісу, зокрема в належній Шугармену медичній клініці в центрі міста. Одним з відвідувачів пральні був тодішній віце-прем'єр-міністр України, якого учасники групи називали Че Гевара.
Детективи зафіксували факти передачі йому та його довіреним особам коштів в сумі 1 мільйон 200 тисяч доларів США та майже 100 тисяч євро.
Натомість НАБУ поки імен не розкриває, але детективи затримали 5 осіб і повідомили про підозру 7 членам злочинної організації, серед яких відомий бізнесмен, керівник угруповання, колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту «Енергоатому» і 4 учасників бек-офісу з легалізації коштів. Що ж, не хотіли підозру отримувати, але довелося. Щоправда, НАБУ не повідомляє, кому саме вдалося її вручити особисто, але корупціонери хоч і побоювалися розкриття, але не могли зупинитися.
Ну, это ну, можно сюда заплатить? Можно. Не знаю только как.
3 миллиона?
3 сейчас, потом через месяц еще 3. Миллион долларов. Тоже вот-вот в Израиль. И потом еще раз Швейцария нам будет заплатить туда же 3 миллиона долларов.
Мы сегодня сделали по поводу Карлсона вот единичку первую, вот, и завтра три будем делать. То есть я поговорил, он сказал, что мы пока делаем это из своих, но он с тобой, что он с тобой.
Далі буде.
І найцікавіше, НАБУ повідомило, що йдеться не лише про корупцію у сфері енергетики, а й в оборонці, тому чекаємо на нові деталі. Що ж до цієї справи, то «Енергоатом» вимагав відкати у розмірі 10-15% від вартості контрактів. Кошти легалізовувались через бек-офіс у центрі Києва. Через нього пройшло близько 100 мільйонів доларів. Також у справі про розкрадання в «Енергоатомі» зафіксовано участь 4 міністрів. Про це повідомив детектив НАБУ, тому чекаємо на цих осіб у суді. В той же час Мін'юст підтвердив слідчі дії за участі міністра Германа Галущенка у межах кримінального провадження.
Міністр надає повне сприяння правоохоронним органам для забезпечення всебічного, об'єктивного та неупередженого розслідування. Міністерство юстиції послідовно дотримується принципу нульової толерантності до корупції. У разі встановлення вини особи мають бути притягнуті до відповідальності у встановленому судом порядку.
Водночас там кажуть, що через таємницю досудового розслідування міністр утримується від публічних коментарів до завершення відповідних процесуальних дій. Тобто розуміємо, що міністр Галущенко досі на посаді. Раніше повідомлялося, що в колишнього міністра енергетики і нині діючого міністра юстиції Германа Галущенка проводяться таки обшуки. Сам же президент України відреагував на корупційну схему ось так.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна.
Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату. Я дякую всім, хто допомагає.
Що ж до ситуації на фронті, то головком Олександр Сирський каже, що Путін готує вирішальний маневр у Покровську для захоплення усієї Донеччини. І Росія для цього направила туди 150 тисяч військових.
Мета Росії – оточити Покровськ і сусідні міста з півночі, півдня та сходу, перекрити шляхи постачання в своїй останній спробі захопити всю Донецьку область. Це дійсно складне завдання зберегти Покровськ під контролем України. Тривають постійні бої та перестрілки. Противник постійно здійснює швидкі маневри.
На самому ж Покровському напрямку росіяни протягом останніх днів активізували зусилля у проникнення в саме місто на легкій техніці. Про це повідомили у десантно-штурмових військах. За їхніми даними, у місті понад 300 російських бійців. Для проникнення вони використали погодні умови, зокрема густий туман, але наші бійці дають відсіч.
Це знижує можливості для нашої повітряної розвідки й ураження на відкритій місцевості. Водночас сили оборони продовжують виявляти і знищувати ворожі групи у міській забудові навіть в умовах низької видимості.
А от адміністрація Трампа хоче виключити з резолюції ООН формулювання, що підтверджують територіальну цілісність України і засуджують російську окупацію Криму та інших регіонів.
США нібито наполягають на тому, щоб резолюція була представлена у ширшому форматі під назвою «Війна в Україні», без згадок про територіальну цілісність або агресію.
Війна в Україні триватиме ще щонайменше 2 роки, якщо ЄС схвалить репараційний кредит за рахунок заморожених російських активів. Про це заявив прем'єр Словаччини Фіцо.
Ми хочемо покласти край війні чи розпалюємо її? Ми збираємось виділити Україні 140 мільярдів євро на продовження війни. Що це означає? Що війна триватиме щонайменше ще 2 роки.
Також він додав, що Словаччина не братиме участі в жодній юридичній чи фінансовій програмі, спрямованій на використання заморожених російських активів для фінансування військових витрат. Нагадаю, поки що ця ідея зависла через позицію Бельгії. А от німецький уряд хоче збільшити підтримку України для захисту від російської агресії до більше ніж 11,5 мільярдів євро наступного року. Минулого тижня урядові джерела повідомляли, що додаткові гроші призначені на артилерію, безпілотники, бронетехніку, а також на заміну двох зенітних ракетних комплексів «Петріот». Але остаточне рішення за бюджетним комітетом Бундестагу. На цьому в мене все, але корупційний серіал триватиме, здається, ще до кінця тижня. Тож пишіть свої думки щодо почутого. Мене звати Дарина Трунова. Побачимось.